Чесно, я обходила цю дораму десятою дорогою, але схоже, що всі дороги вели якраз саме до неї. Ну, як то кажуть, життя бентежне. Тож заварюйте смачненький чайок і давайте подивимося, що ж це за дорама і чому всі її порівнюють з пентхаусом. Взагалі, от це саме та дорама, де немає хороших персонажів. От як не старайся, як не намагайся розгледіти щось хороше, все одно не знайдеш. Бо всі довкола пацюки. З хороших тут, мабуть, лише камінчик, який випадково в кадр потрапив. Пан Дамі – дівчина, у якої життя дало тріщину, і вона переїжджає на Троєщину. Насправді ж всі ці 15 років вона жила в прийомній родині, так як її біологічні батьки не дуже то й хороші люди. Батько козел ще той, знати доньку не хотів. А в неї на хвилинку хворе серце, грошенята на операцію треба, ну, денег нет. Надій на світле майбутнє, на жаль, теж. Тому Гимрахі кидає свою дитину. І, знаєте, я б могла її виправдати, але ні, ні, це не той випадок, повірте. І ось через 15 років жінка з'являється до прийомних батьків і просить повернути їй Дамі. Ви навіть не уявляєте, як я рада, що ви біологічна мати Дамі. Якщо ви думаєте, що у Рахі прокинулась совість і вона вирішила матір'ю побути, <laughs> ну, як вам сказати то? Звання супермами їй точно не світить. Насправді ж Дамі не хотіла переїжджати до біологічної матері, але Рахі сказала, що виплатить борги прийомних батьків доньки за всі операції, які проводили дівчині на серце. А вона на хвилиночку 5 штук пережила. Дамі являється єдиною спадкоємицею оцього от пана. От вона і згадала, що в неї є потенційний мішочок з грошима. Денег нет, проблем багацько, ну що ж, <laughs> їдемо до діда за грошима. Але, знаєте, Рахі не єдина, кому від діда гроші потрібні. Та знаєте, тут одній дамі гроші не потрібні, їй он копійки дали, а вона радіє. Ну, вступивши в нову школу, замість нових друзів Дамі знаходить проблеми. Мала в себе повірила і спалила тих, хто списував на екзамені. Знаєте, а пацюків не люблять. Ось ці дівчата працюють на Хан Моне, а вона, знаєте, така ось доволі специфічна дама, диявол та янгол в одному флаконі. Для всіх ця дівчина прям ідеал, ангел.
Поводить себе так, аби всім вгодити, бо мріє стати айдолкою. А знаєте, треба хороша репутація і все таке. Насправді ж вона голова шкільної банди розбишак. Вона то добре продумала, запропонувала Дамі дружити, щоб в майбутньому використати дівчину. Що їй успішно вдалося, а Дамі навіть не помітила, як її довкола пальця обвели. А ви теж там на якийсь день дружби робите парні стрижки? Або це жорсткий косяк сценаристів, або Дамі трішки тупенька. Ось ця ось подружання спихнула всі свої косяки на Дамі. Так, давайте рахувати. Ну, по-перше, її побачили з багатим мужчиною в готелі. Ну, розумієте, та? І вона все це на Дамі спихнула. По-друге, народила в школі і теж спихнула все це на Дамі. І, ну, так, якщо ви не помітили, всі ці місяці вона була вагітна. До речі, ще на горизонті з'явилась багряна буква. Ну, вони щось типу правду про Дамі розкривали. Але ні, вони з кожним разом робили все гірше, пустили слухи, що Дамі взагалі он спить з прийомним батьком. Ні, ну ви уявляєте, уявляєте? Коротше, всі проти неї. Зі школи вигнали. Псевдонім образливого видумали. Мати біологічна он взагалі якась, <clears throat> як би то культурно. Ніхто її не любить, ніхто не приласкає. Ну і пішла вона в садочок, а там не дуже позитивно якось все склалося. Маленька то на місці сидіти не збиралася і всю правду розкрити хотіла. Спойлер, в неї не вийшло. Дівчинку то, як того таргана, пришльопнули. Батька її посадили до в'язниці за те, що якби він дівчину вбив.
Huh? Huh?
Його нещасного сіллю накачали і, типу, він свою дочурку власними руками прибрав. От вам і скажуть всі кінець. А хто слухав, молодець. Найцікавіше це те, що тіло Дамі не знайшли. От тепер думай, гадай, жива вона чи ні. От, інтриганти. Дідо в шоці, я в шоці, всі в шоці. Як то кажуть, цирк поїхав, а клоуни залишились. Пізніше виявилось, ну як, дідо рознюхав, що його недоневісточка замовила смерть власної доньки. Ну, от так от. І що ж ви думаєте? Дідо мститись почав. <laughs> Щоправда, якби недовго то пісня грала, бо Рахі та пані Ча були в зговорі і кинули діда з моста. <laughs> А краєвид який гарний. Що ж ви думаєте, на цьому все? Ні.
Далі там взагалі каша-малаша починається. Ну, <laughs> минуло 5 років, всі щасливі, здорові родичі гарбузові. Але вони ще не знають, що на них чекає. Знайомтеся, це Меттью Лі, тобі ж Лі Хвісо, батько Дамі, який буде мститися всім причасним у смерті його доньки. Але ви не поспішайте радіти, цей чоловік ще той пацюк і не зовсім той, за кого себе видає. Мужчина з сюрпризом. Якщо ви думали, що драма буде побудована довкола помсти, ну, це ще дивлячись з якої точки зору. До вашої уваги, топ пацюків. В цій драмі безвинним був хіба що камінчик, який випадково потрапив на знімальний майданчик. Почнемо з менш крінжового до найбільш. Мін До Хьок. От цьому хлопцю просто не пощастило, але цього парубка можна зрозуміти. Навіть виправдати, бо все, що він робив, то було для його мами та брата. Насправді ж хлопець дуже наївний, якщо він довірився комусь, то все, хлопчина пропав. От ця довіра до людей його і погубить. І вас теж. До речі, це той, <laughs> який придумав Дамі псевдонім Помпон. Ну, як, <laughs> той випадково вийшло. Знаєте, не кожного дня у вашу школу валюються красиві мужчини і починають агресивно шукати якусь дівчину. Він свою помилку потім зрозумів і навіть намагався допомогти Дамі. Щоправда, в нього не вийшло. А пізніше він навіть разом з Лі Хвісо, ну як би Лі Хвісо, буде допомагати йому в помсті. Шкода от тільки, що парубок правди не знає, що Лі Хвісо чоловічок, то з сюрпризом. Ось цей ось поліціянт, не пам'ятаю, як його звати, але пацюк ще той бісив безмежно на початку. Далі навіть здавався кумедним. Ну, блін, ти ж поліцейський, ти ж клявся захищати народ, а не навпаки. Ага, ви правильно зрозуміли, оце він от сіллю тою одеською поділився з татом Дамі, тим самим підставивши чоловіка і ув'язнивши його за грати. Ну, він не сам бавиться таким, якщо вже <laughs> говорити прямо, але що прям великої загрози він не несе, як на мене, бо якийсь він такий, знаєте, посередній, але посміятися з нього можна. Ча Джуран, тут жіночка <laughs> просто хотіла грошей. Ну, так, вона вбила людину через них, ну, вона підставила Дамі через них, ну так, вона збрехала, що вагітна, щоб отримати спадок. Добре. Вона намагалася вибратися з боргів, яких погрязла через свого колишнього чоловіка. Це її все не виправдовує. Го Мюнджи, чесне слово, я б її там на останнє місце кудись запихнула, але все ж. У її виправдання скажу, що до останнього вона думала про дітей.
Ця пані була вчителькою в школі Дамі. Їй то мізки запудрили, лапши там на вушки навішали, вона і повелася. По висновку завагітніла. А коли сказала про це своєму коханцю, то все. Він виявився <laughs> не дуже хорошою людиною, а то ще якось Дамі під гарячу руку потрапила, бо почула всю цю розмову. Ну і Менджі не взлюбила Дамі, тому коли по школі почали чутки пускати про Помпона, вона їх лише підсилювала, щоб, так мовити, позбутися Дамі. Хан Моне – це, звичайно, той ще кадр, вдавати себе зовсім не ту, ким ти є, <laughs> прям справжня актриса. Недаремно вона все ж таки стала найпопулярнішою актрисою, а не айдолкою. Ну, її наче теж можна зрозуміти, вона втікала від бідності, але яким чином? Ламати життя зовсім невинній дитині – це вже занадто. Ян Джин Мо. Як й Моне, він ріс в бідності, ну як, він взагалі сиротою був і все наживав сам. Звичайно, що своєю хитрістю вміє все таке. Звичайно, що на останньому місці в нас Гим Рахі. Окей, покажіть мені людину, яка не любить гроші. Ну, не повірю, <laughs> тому що ця штука, яка вирішує майже всі проблеми в нашому житті. Але ті жахливі речі, які Рахі буде робити задля грошей, не те, що виправдати, зрозуміти не можна. Хоча, знаєте, іноді не треба <laughs> нічого намагатися зрозуміти і приймати речі такими, якими вони є. Що по висновку? У мене психічне порушення. Знаєте, щось занадто багато зради. Зрада ліворуч, зрада праворуч, вгору, вниз, навколо. Зрада. Називається «Хотіла як краще, а вийшла солянка». Я не розумію, як дехто може порівнювати пентхаус з ось цим. Ну, де пентхаус, а де це? Я прийшла сюди подивитись на Джуданте, який вирішив стати на бік добра, он навіть волосся освітлив, щоб символічніше було. Але ж ні, він не тут пацюком виявився. От мені здається, що дорама була б цікавіша, якби вона все ж таки крутилася навколо Дамі, а точніше помсти за Дамі. А то впихнули сюди якогось Кея, і туди, і сюди. <laughs> Ну і що ви хочете цим показати? Меттью Лі, який на Ліхвісо, а Кей, який насправді хоче знищити Дон Хьока. Що це таке? Це просто не має сенсу. Навіщо було робити Кея Меттью Лі, коли <laughs> ви могли залишити його як Ліхвісо, який мститься за доньку, а Кей там по-своєму мстився, і це якось перепліталось між собою. Добре, зітхніть від моїх претензій, бо все ж деякі епізоди мені сподобалися. Я люблю сюжетні повороти, які пов'язані з помстою. В якійсь мірі за цим цікаво спостерігати. Ось, наприклад, чи дійде персонаж до своєї мети і все таке.
Це було до того моменту, коли Меттью Лі розкрив справжню особистість, і все. І понеслось. Понеслась душа в рай. Насправді ж у кожного свої смаки. І у всіх вони відрізняються. Комусь драма сподобалась, хтось вважає її слабкою, як для тих людей, хто працював над пентхаусом. Але що я скажу? Дивіться в своє задоволення і не слухайте нікого.